Вітаю на моєму каналі. Як каже Вікіпедія, з 1731 по 1770 роки на теренах сучасних південноукраїнських земель Запоріжжя, Слобожанщини і Донбасу було споруджено військово-інженерну систему земляних укріплень для захисту південних степових рубежів Російської імперії від нападів кримських і ногайських татар. І це була частина порубіжних оборонних ліній, споруджених з 16 по 19 століття. У 1730 році будівництво нової оборонної лінії доручають французькому інженерові, генералу фортифікації П'єру де Бріньї. Першою з фортець, споруджених у 1731 році за зразковим проектом фортець Української лінії, була фортеця Святого Іоанна або Іванівська, що в селі Іванівське Красноградського району Харківської області. При фортеці знаходився перший батальйон Більовського ландміліцейського полку. У записках о Полтавской губернії авторства Арандаренка Миколи Івановича від 1852 року сказано, далі цитата. Указом императрицы Анны Иоанновны в январе месяце 1731 года повелено сенатору генерал-майору Тараканову и генерал-майору Дебриньо отправиться в Белгородскую и Воронежскую губернии, принять в свое начальство ландмилицейские войска, укомплектовать старые их полки и набрать 10 новых, а вместе с тем осмотреть границу и отыскать места, где бы удобнее было построить укрепления для обороны этого края от набегов татар. И далее. 1731 года, 8 марта, генералы донесли Сенату, что они в порученные им дела вступили, принимают от оберкригс-комиссара Сухова-Кобылина о ландмилицейских полках дела и ведомости, и как только сойдет вода, отправятся для осмотра пограничных мест и учреждения линии. Апреля 23 дня 1731 года они выехали из Харькова для осмотра границ, но, встретив отказы войсковых командиров в даче конвоя, затруднялись в разъездах, а незнание мест и неимение опытных инженеров чрезвычайно стесняли их в определении направления предположенной линии. Поэтому они неоднократно изменяли первый свой план, встречая при исполнении его многие неудобства, которых прежде не предвидели. І все ж таки наступний абзац такий. В том 1731 году, 23 июня, при бытности генерала графа Богемского фон Вейсбаха при молебном пении и пушечной пальбе заложена первая крепость на реке Берестовой, выше устья речки Берестовеньки по системе Вабана. Императрица Анна Иоанновна указала новозаложенную первую крепость именовать крепостью Святого Иоанна во имя блаженной памяти великого государя-царя и великого князя Иоанна Алексеевича. Кінець цитати.
Фортецю було розташовано на височині в основі трикутника двох річок. Вона знаходилася на центральній ділянці лінії між Орловською і Більовською фортецями, з якими з'єднувалася валом і ровом. Іванівська фортеця була земляною, майже квадратною в плані з чотирма бастіонами. У північній куртині був розташований в'їзд до фортеці. Західна і південна були посилені равелінами, спрямованими у бік річок. Висота валу була близько 10 метрів. Фортеця була оточена сухим ровом, первісна глибина якого становила понад 4 метри. Площа кріпосного двору була близько 1,5 гектари. У центральній частині двору збереглися залишки колодязя. Також там мали бути пороховий льох, склад зброї та спорядження, а також казарми. Зовні фортеця була оздоблена сторожовими вежами та частоколом з загострених колод. У тієї ж віки сказано, що фортеця Святого Іоанна є центральною фігурою гербу села Іванівка. Щодо назви села на гербі Октябрьське. Це село засноване 1787 року як село Берестовеньки від назви річки. І в 1957 році його перейменували на Ворошилове, потім на Октябрьське, і з 2016 року воно є Іванівське. Фортеця, зображена на гербі, має чорний колір та світлу облямівку. Усередині фортеці зображена церква. Щоб дістатися залишків історичної споруди, ми їхали електричкою з Харкова у бік Краснограду до станції Нововербівка, а потім пішки йшли у зворотний бік. Спочатку вздовж колії, а потім лісом, намагаючись знайти найкоротший шлях за навігатором. І, звісно, добряче нагулялися хащами.
А на зворотньому шляху у селі ми несподівано побачили потужний гусицький рух.
Ё-моё, Ира. Ира, смотри, смотри, <laughs> это батл между гусями, мы прям между ними. Битва трех армий.
Это они за тобой пошли?
Они, а вот этот, видишь, сзади в тылу стоит огромный. Да. Вы кто такие? Давай до свидания. Надо потом ставить на...
А, это они им говорят.
А вон там.
Коли я монтувала це відео, мені на очі спала кваліфікаційна робота на тему «Проект музеєфікації фортеці Святого Іоанна» авторства Ахаєвої Ганни Олександрівни від 2022 року. Посилання на цю роботу я залишу в описі під відео, це може бути цікаво. Дякую за перегляд та запрошую зустрітися у нових відео. Бажаю вам спокійного та приємного дня.